Я вітаю, радий бачити. Я вітаю вас.
Так. Доброго дня. Це наше найпростіше укриття.
В час одної зміни виходить скільки До 5.
До 5 тисяч. Виходить прямо в підземний перехід. Якщо він в підземний перехід виходить, то це ще одне додаткове найпростіше укриття, яке може бути додаткове. Перевірок і усунення недоліків, які сьогодні є по безпековій частині. Інформації працюють тільки
Перше, Міністерство внутрішніх справ долучається до питання організації навчального процесу так повно, цінно, як це в цьому році. Для цього є дійсно надзвичайно вагомі причини. Мають належні укриття для того, щоб діти перебували в безпеці. Більш
5,5 700 закладів освіти. За змішаною ще 4 тисячі закладів освіти.
щодо перевірок шкіл, готовності шкіл до нового навчального року з точки зору безпекової складової. На сьогоднішній день це 41% шкіл. Було названо цифру, що дійсно півтора місяця тому, трохи менше ніж півтора місяця тому, це було 11%. Тобто кількість шкіл значно в рази виросла до готовності, яка готова прийняти дітей в новому навчальному році. Безперечно, відповідальні і участь основна – це місцева громада, це батьки і це, власне, сама адміністрація школи. Це ті люди, які найбільше приділяють увагу і відповідальні за підготовку школи до нового навчального року. З боку Міністерства внутрішніх справ ми надали відповідні рекомендації, чітко з боку уряду контролюємо їх виконання. І сьогодні по-чесному говоримо, готовність 41% шкіл підтверджена з точки зору наявності елементарних укриттів, наявності і можливості вчителів забезпечити безпеку дітей, які будуть навчатися в цих закладах освіти. 41% шкіл загалом. Перевірку здійснено комісійно, це не тільки щодо ДСНС, але і інших складових сил безпеки і відповідальних осіб. Перевірку здійснено вже понад 80% шкіл. Тобто фактично робота залишилась небагато для того, щоб ми могли вже впевнено сказати, скільки шкіл розпочнуть навчання.
Враховуючи те, що 21 тисяча закладів освіти вже перевірена, на сьогодні є резерв щодо підвищення відсотка до відсотка тих шкіл, які будуть мати найпростіше укриття, бомбосховища, які на сьогодні зможуть забезпечувати освітній процес в повноформатному або в змішаному навчанні. На сьогодні рішення по кожному населеному пункту, по кожній школі, по кожному закладу освіти приймає керівник військової адміністрації. Але приймає його виключно в контексті безпеки. Якщо батьки все ж таки, ну, сьогодні опитування показує, що в нас приблизно 50% батьків все одно мають упередження стосовно того, що розпочинати і пускати своїх дітей до школи вони будуть виключно в режимі онлайн. Це право батьків, треба обов'язково це враховувати, і це враховується сьогодні в тих рекомендаціях, які Міністерство освіти і науки надало по організації освітнього процесу. Жодна дитина не буде відрахована з закладу освіти ніяким чином дитина не буде відсторонена від освітнього процесу. Якщо батьки вважають, що дитина має навчатися онлайн, вона буде навчатися онлайн. Сьогодні всі можливості для цього є. Кожна школа, навіть кожна громада може навіть наскрізно забезпечувати навчання першому, другому, третьому, четвертому до 11 класу і зобов'язана забезпечити навчання онлайн для тих дітей, чиї батьки, тих батьків, яких ми ще не переконали в безпечності тієї чи іншої школи.